Есть контакт! Есть, родимая, гати суку!
Жоден шахід через нас не прийшов. Всі були збиті, як і ракети.
Заїхав подякувати нашим хлопцям, які виконують завдання з протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі. Це чотири безпілотних літальних апарати «Шахед» та дві крилаті ракети.
Вона швидко виходить на режим, необхідний для роботи, і швидко знищує ціль. Цей калібр дозволяє вразити всі повітряні цілі ворожі, які знаходяться в нашій зоні відповідальності.
Машина легка в управлении. И самое главное — запомнить габариты її. Ну, даже в основном, в принципе, автомат тут е, і чотири скорості таких, і як автомат зроблено. Рычагів немає, стоїть руль. Та ну, аби мощнее двигатель, а то саме головне. вісімсот тридцять кобил маловато, надо побольше, тисяча двісті, як на леопардах.
Я щиро дякую кожному військовослужбовцю, який боронить українське небо у північній операційній зоні та робить все для того, щоб наші співвітчизники почували себе в безпеці під час повітряних тривог. Рухаємося далі. Разом переможемо!